Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пляцок з сливовим варенням та бізе. Лиш погляньте, який він гарний на вигляд, та ще й дуже смачний. Надзвичайно ніжний пісочний корж з домашнім сливовим варенням та з бізе смакують неймовірно добре. Він дуже легко нарізається та дуже гарний у розрізі. Щоб приготувати такий смачний пісочний корж, нам буде потрібно масло кімнатної температури, сметана, жовтки, борошно, цукор, ванілія, порошок до печива, сода та оцет, щоб погасити соду. У невеликій посудині жовтки з цукром перетираємо. Туди додаємо масло кімнатної температури, також додаємо порошок до печива, ванілю та соду, гашену оцтом. Все гарно перетираємо. Додаємо також сметану, все перемішуємо. Тоді поступово всипаємо борошно та гарно все замішуємо рукою. Ось так виглядає готове тісто, ось така кулька, яка зовсім не липне до рук. Тісто переставляємо у форму для випікання. Його рівномірно розправляємо по формі. Тепер на поверхню тіста перекладаємо сливове варення. Гарно рівномірно розправляємо по цілому тісті. Якщо у вас нема сливового варення, його можна спокійно замінити на абрикосове або малинове. Тепер на поверхню варення я ще викладаю горіхи. А тепер приготуємо бізе. Для цього нам буде потрібно білки кімнатної температури та цукор. Білки з цукром взбиваємо шість хвилин на максимальній швидкості міксера. Ось так виглядають гарно взбиті білки. Білки переносимо у харчовий мішок з насадкою «Розкрита зірка». Тепер акуратно білки ось такої форми витискаємо на наш пляцок. Пляцок готовий, залишаємо його у формі до повного охолодження. Як ви вже зауважили, цей пляцок дуже легко готується, а смакує неймовірно добре. Смакуйте!